Всеукраїнська наукова конференція «Восьмі Богданівські читання» проходить сьогодні, десятого грудня, в конференц-залі Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького. Як це відбувається, дізнаєтеся далі в сюжеті. Захід приурочений чотириста дев'ятнадцятиріччю від дня народження гетьмана Богдана Хмельницького.
Ця конференція має дуже важливе значення для університету. По-перше, вона присвячена його патрону, гетьману України Богдану Хмельницькому. Так? А по-друге, вона цікава, важлива, тому що вона має такий молодіжний формат.
На заході присутні гості з усіх куточків України. Також університет відвідали і представники Черкаського краєвого товариства «Українське козацтво».
Проводячи цю конференцію, ми сьогодні складаємо велику шану тим, хто боронив гідність і свободу нашої рідної землі.
Божественно санкціонує, коли йде війна, коли
У нас багато козацтва, у нас багато цих структур, але це якраз та, та частина українського козацтва, яка вирізняється передусім конкретною роботою, тому що ми зараз активно співпрацюємо з цим товариством. У нас в університеті створюється козацька сотня. Я знаю, що два тижні тому, наприклад, це товариство козацьке, воно відвантажило на зону АТО велику кількість, там чотириста, я там можу навіть сказати, таких великих дерев'яних колод для того, для будівництва бліндажів, для будівництва фортифікаційних споруд і таке інше. Тобто ось така робота постійно ведеться. Тому нам цікаво з цими людьми співпрацювати, тому що вони починали все з такого, ну, аматорського рівня, будемо говорити, вони починали все з е, такого сам-, самоврядного, скажімо так, ініціативи, а потім вона розрослася. От.
визволення української козацької держави з-під влади. Хочу вам е, доповісти, що у дві тисячі восьмому році е, у нас був національний проєкт, е, е, де була взята земля із кожної переможної битви із усіх куточків нашої держави за незалежність. І е, що стосується Черкаської області, то ми взяли землю саме із-під Виграєва, де відбулася битва в тисяча шістсот сорок восьмому році. І е, я особисто заклав цю капсулу із цією землею на горі Говерла. У Шевченка рік надзвичайно складний.
Козацька держава. Багато суперечок на побутовому рівні. Ми можемо по-різному ставитись до Богдана, але ігнорувати його ми ніяк не можемо.
Що створена.
Модератор заходу Оксана Драч розповідає про роль студентів на конференції.
Цікавість в чому? Сам збірник і сама конференція організовуються студентами. Це колишні студенти, це аспіранти, це магістранти нашої кафедри. Ці читання проводяться раз на два роки, от, але е, в цьому році вони планові, але на наступний рік чотириста двадцята річниця, і ми, скажімо так, робимо позапланові, будуть дев'яті так само в грудні. Богданівське читання, ми їх заклали вже в план наукової роботи і університету, і нашого навчально-наукового інституту історії і філософії, в тому числі і нашої кафедри. Власне кажучи, це робить наш інститут, але кафедра, можна сказати, є таким певним координатором в рамках університету і в рамках України.
Також, за словами виконуючого обов'язки ректора Олександра Черевка, адміністрація університету внесла прохання до Міністерства освіти, щоб наступний дві тисячі п'ятнадцятий рік назвати роком Богдана Хмельницького.